Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Охорона природи». Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Поміркуйте, будь ласка, подивіться на малюночки і скажіть, що завдяки чому ми отримуємо. Овочі та фрукти ми отримуємо завдяки городу, який саджаємо на землі. Світло ми отримаємо завдяки енергії, яку дає нам повітря, вітер, коли крутить ось ці електровітряки. Одяг, у даному випадку рукавички, ми отримаємо від шерсті ягняти, вівці, кози, яку обстригаємо. І папір, підручники ми отримуємо за допомогою наших дерев. Природа дарує людині тепло, світло, повітря, воду, одяг, ліки, їжу і дуже багато іншого. Люди виготовляють з природних матеріалів предмети вжитку, які необхідні для їх проживання. Розгляньте, будь ласка, малюночки і скажіть, що дає природа людині. На першому малюнку ми бачимо просто звичайну гарну картинку природи, тобто природа дає людині красу. На другому малюнку ми бачимо, що природа дає людині м'ясо, природа дає людині рибу, дає людині сонячні промінці і тепло, дає людині чисте повітря і дерева для виготовлення паперу. Також природа дає людині одяг і дрова для того, щоб опалювати своє приміщення взимку. Тобто, діти, природа дає людині багато чого, майже все, що має людина, це завдяки природі. Для того, щоб якось віддячити природі, люди вирішили якомога більше добрих справ робити. Наприклад, якщо ви буде у вас така можливість, разом із дорослими навесні посадіть маленький кущик або квіточку, або деревце, тому що для природи рослини дуже вагоме значення мають. А ще рослини потрібні і людям, бо ми пам'ятаємо, чим більше рослин на планеті Земля, тим чистішим повітрям ми з вами дихаємо.
Погляньте, будь ласка, на малюночки. За малюнками розкажіть, хто з дітей піклується про природу, а хто завдає їй шкоди і чому. На першому малюночку ми бачимо, як чоловік полює на качок. Скажіть, будь ласка, дітки, це піклування про природу чи шкода? Звичайно, це шкода, тому що таким чином знищується дуже багато кількості птахів. На другому малюночку ми бачимо, хлопчик із сачком намагається спіймати метелика. Це піклування про природу чи завдання їй шкоди? Звичайно, це завдання шкоди. Хлопчик просто заради розваги це робить, а метелику це зашкодить. А якщо виловити всіх метеликів, пропадуть всі метелики, то це дуже сильно нашкодить всій природі. На третьому малюночку ми бачимо, як людина просто фотографує метелика на квіточці. Це піклування про природу чи завдання їй шкоди? Це піклування, тому що людина просто милується красою природи і ні в якому разі її не знищує. Далі ми бачимо на малюночку, дітки чіпляють на дерево годівнички. Це піклування про природу чи шкода для природи? Звичайно, це піклування, тому що до природи належать не тільки рослини, а ще й живі організми, і пташки також. І коли взимку холодно і пташкам немає де зимувати, або весною, коли прилітають перелітні пташки, їм потрібно десь знаходити свої домівки, то люди допомагають, таким чином піклуються про природу. На наступному малюночку ми бачимо, як дівчинка саджає квіти. Це піклування чи завдання шкоди природі? Це піклування, звичайно, чим більше гарних квітів буде насаджено на нашій планеті, тим яскравіша і чистіша вона буде. А на останньому малюночку що робить дівчинка? Вона завдає шкоду. Вона просто зриває квіти. Подивіться, коли квітка росте в землі, ми прийшли, помилувалися нею, понюхали її запашний аромат, сфотографували і пішли. До цієї квітки прилетить метелик, прилетить бджілка, отримають насолоду, бджілка збере пилок і принесе до свого будиночку, створить мед. А якщо дівчинка або жінка, людина зірве цю квіточку, ну постоїть ця квіточка день у воді, але ж далі вона загине. Тобто рослинка без кореня, без ґрунту гине. Тому краще милуватися природою, але не знищувати її.
Погляньте, будь ласка, на малюнки. Складіть правила поведінки в лісі і в парку, як людина має себе поводити в лісі або в парку. На першому малюнку ми бачимо, що до лісу прийшли діти, дуже голосно розмовляють, кричать, шумлять, співають, а в цей час у лісі в гніздечку пташки висиджують своїх маленьких пташенят. В деяких вже є пташенята, а в деяких лише залишилися яйці. Хлопчик поліз у гніздечко. По-перше, цього ніколи в житті не можна робити, тому що прилетить пташка, відчує на запах, що тут був чужий, пташка залишить це гніздо заради своєї безпеки. І таким чином вона не висидить своїх пташенят, і вони загинуть. Також не можна дуже голосно шуміти, кричати, співати, бігати в лісі, тому що в цей час можна налякати тварин, птахів, маленьких і великих. Для них це дуже великий стрес. Ліс це або парк – це їхня домівка. І не можна поводити себе так безцеремонно в чужій домівці. Це дуже шкодить тваринам, комахам, птахам. На наступному малюнку ми бачимо, що дітки прийшли на пікнік. І що вони роблять? Деякі дітки викладають на стіл продукти, а залишки складають у пакети. Тобто, якщо ви прийшли у природу, в ліс, в парк на пікнік, обов'язково ви маєте після себе все прибрати. Не можна нічого спалювати, не можна розводити багаття там, де багато дерев. Потрібно всі речі, все сміття, яке ви принесли з собою, з собою і забрати. Пам'ятайте, що ліс, парк, лісосмуга – це домівка тварин, комах, птахів, тобто звірів. І не можна в чужій домівці поводити себе так погано. На наступному малюночку ми бачимо, як люди годують птахів. Так? Птахи підпливають, в даному випадку це лебеді. Тобто, якщо ви йдете на прогулянку до водоймів, де знаєте, що будуть пташки, візьміть із собою смаколики, якими можна годувати пташок. Ось, наприклад, лебеді їдять шматочки хліба. Можна, якщо там є пташки інші, можна взяти якесь зерно, пшеничку, наприклад, насипати, щоб прилетіли пташки і поклювали зерно.
І на четвертому малюнку ми бачимо, що діти гуляли в парку і назривали собі квітів. Не можна зривати квіти, листочки, гілочки, тому що це шкодить природі. Можна підняти листячко, яке опало, або квіточку, яка вже сама знищилася. Наприклад, якщо вам потрібно зібрати гербарій. Але зривати живі рослини не можна, це дуже шкодить природі. Погляньте, будь ласка, на невеличке відео. Хвилинка-цікавинка. Чи знаєте ви, що закопуючи горіхи, жолуді та інше насіння, кожна білка щорічно садить 20 або 25 дерев? А як це робиться? В той час, коли білочка готується до зими, вона збирає горішки, жолуді, насіннячко протягом літа і осені і ховає їх у різні місця. Взимку ті місця, які вона знаходить, вона спустошує, тобто забирає свої запаси. Але дуже часто вона забуває про всі свої схованки, тому де-не-де залишаються горішки, жолуді, насіння. А ми знаємо, що із цього всього може вирости нове дерево. Тому так і виходить, що білочка щороку саджає від 20 до 25 дерев, навіть сама про це не знаючи. Зараз, дітки, я пропоную вам відкрити зошит, другу частинку. Знайдіть, будь ласка, сторіночку, яка відповідає темі «Охорона природи». Пам'ятаєте, що в кожного із вас це може бути різна сторінка. Якщо завдання, яке ми з вами розглядаємо під час відеоуроку, є у вашому зошиті, ви виконуєте його разом із нами письмово. Якщо завдання відсутнє, тоді ви просто опрацьовуєте його усно під час відеоуроку. Завдання перше. Поміркуй, познач правильні та неправильні пари слів. Кабан і жолудь – це правильна пара слів? Так, звичайно, ми можемо поставити галочку або плюсик, тому що кабан їсть жолудь. Кіт, морква. Дітки, ця пара слів підходить, це правильно? Ні. Поставте, будь ласка, хрестик або мінус. Ні. Кіт моркву не їсть. А що їсть кіт? Рибку, звичайно. Білка – горіх. Це правильна пара слів? Так, звичайно. Позначте, що це Ця пара слів правильна. Лисиця – буряк. Чи правильна ця пара слів? Ні, дітки, неправильна, тому що лисичка бурячок ніколи не їсть. А що їсть лисичка? Вона їсть м'ясо, так. Заєць – капуста. Чи правильна ця пара слів? Так, звичайно, позначаємо, що ці слова правильні, вони в парі. Хом'як – пшениця. І ця пара слів правильна, тому що хом'ячок також полюбляє їсти пшеничку. Чи є у вас домашні тваринки, а що вони полюбляють їсти? Поміркуйте, поспостерігайте за ними. Завдання друге. Обведи зеленим кольором зображення тих тварин, які приносять користь рослинам, а червоним кольором ті тварини обведіть, які завдають шкоду рослинам. Підготуйте, будь ласка, два кольори олівця – зелений і червоний. Пригадуємо, зеленим олівцем ми обводимо ті малюночки тих тварин, які приносять користь рослинам. Давайте подивимося, хто це буде. Це буде дятел, тому що він знищує шкідників у дереві. Так. Це жук-сонечко, він приносить користь, тому що знищує тлю, яка з'їдає повністю рослини. І це синичка, тому що з'їдає шкідників, які знаходяться на дереві, під деревом, в кущах, тобто де знайде. Так, ці три малюночка обведіть зеленим олівцем. А тепер взяли в руки червоний олівець і обводимо тих тварин, які завдають шкоди нашій природі. Це колорадський жук, це равлик і гусінь. Вони знищують природу, знищують листячко, знищують травичку, квіточки. Тому ці тварини, вони приносять шкоду для природи. Яку користь приносять тварини рослинам? Тварини можуть захищати рослин так, як виявилося. Вони можуть знищувати шкідників, і шкідники не чіпають рослини, рослини не псуються, не хворіють. Завдання третє. Познач малюнки, на яких діти виявляють дбайливе ставлення до тварин. Розгляньте, будь ласка, де ви вважаєте, що дітки не приносять шкоду тваринам, а лише їм допомагають. На першому малюночку, де дівчинка просто фотографує метелика, а не бігає із сачком, як на другому малюночку. І ще де? На четвертому малюночку, де вішають для пташок годівнички, так, а не лізуть на дерево, щоб знайти гніздо пташки. Так, позначте, будь ласка, саме ці два малюнки.
Завдання четверте. Познач малюнки, на яких діти дбайливо ставляться до рослин. Ну, ми вже бачимо, що перший і другий нам не підходять. На першому малюнку дівчинка знищує квіти, вона їх топче. На другому малюнку хлопчик вирішив видряпати на стовбурі дерева своє ім'я. Цього робити не можна. А ось третій малюнок. Хлопчик фотографує квіти, не зриває, не нищить, а просто милується красою. А розкажіть, будь ласка, чи піклуєтеся ви про рослин? І як саме, якщо піклуєтеся? Можливо, ви насаджуєте рослини, можливо, ви поливаєте рослини, можливо, ви прибираєте сухі рослини, можливо, ви не зриваєте ніколи польових квітів, не ламаєте гілок. Завдання п'яте. Придумайте та намалюйте знак, який би забороняв всім людям зривати рідкісні рослини. Ну от я вам пропоную ось такий знак. Ви можете намалювати такий знак, як у мене, а можете придумати щось своє. Що позначає цей знак? Ось бачите, людська рука зірвала квіти, тримає в руках, і цей малюнок у червонім кружечку перекреслений. Це позначає знак заборони. Саме якщо кружечок червоний і перекреслений, то цей знак позначає, що забороняється зривати квіти. Ви можете зобразити якийсь свій знак, але головне, дітки, він теж має бути у червоному кружечку і перекреслений червоною лінією. Наступне завдання – познач фото, на яких люди завдають шкоди довкіллю, і що б ти їм порадив. Дивіться, перше фото. Зірвали проліски, так, для того, щоб піти і продати на базарі, заробити гроші або просто помилуватися. Ну, постоять ці проліски день, ну два, і вони зів'януть, так? І в тому місці, де їх вирвали, а, як правило, вириваються вони з корінням, більше пролісок не буде. Тобто проліски почнуть зменшуватися, зникати і зовсім зникнуть. На другому малюночку також людина завдає шкоди довкіллю, тому що ось ці випаровування, ось ці дим, копоть, воно це все дуже шкідливо впливає на наше довкілля. І ось на цьому малюночку, де у водойми витікають відходи різних хімічних речовин. Це дуже шкодить мешканцям водоймів. Позначте, будь ласка, саме ці три світлини.
Розкажіть, як люди допомагають довкіллю? Наведіть приклад. Ну ось, наприклад, ми бачимо, так? Люди прибирають сміття навколо себе, наприклад, у парку, у лісі, вішають годівнички для птахів. Ось бачимо, що дівчинка із мамою білують стовбур дерева. Навіщо це робиться? А щоб шкідники не заповзали так високо на дерево і не шкодили його корі. Якщо побілувати дерево, то ті комашки і шкідники, які є в траві, на дерево не вилізуть і дерево не буде псуватися. Наступне завдання. Полічіть, будь ласка, яйця у гніздах. Давайте подивимося. Одне яйце, два яйця, три яйця. Тут скільки? 6 яєць, тут 5 яєць, тут 4 яйця. У нас з вами є одне пусте гніздо. Домалюйте більше, ніж тут. От тут більше всього 6 яєць. Домалюйте у це порожнє гніздечко ще більше яєць, тобто 7 або 8. А тепер давайте з'єднаємо гнізда стрілочками, починаючи з того, у якому найменше яєць, і закінчуючи тим, у якому найбільше. Ось 1 і 2, 3. Далі з'єднуємо 3 і 4. Тепер з'єднуємо 4 і 5, 5 і 6, 6 і та кількість, яку ви намалювали. Скажіть, будь ласка, чи несуть яйця дикі птахи восени? Дикі птахи несуть яйця, але восени намагаються цього не робити, тому що настає зима. А ми знаємо, що взимку дуже холодно, морози, вітри, сніг, дощ. І маленькі пташенятка просто не встигнуть вирости і зміцнішати до того часу, поки настане зима. Найчастіше пташки несуть яйці весною і влітку, а вже восени і взимку намагаються цього не робити. Завдання наступне. Поясніть, що означає кожний малюнок. Погляньте, будь ласка. На кожному малюнку є заперечення, чого не можна робити в природі. Так, бачимо, не можна наступати на жучків, не можна чіпати їжачка, не можна чіпати пташенят у гнізді, знищувати, топтати мурашники, не можна ловити метеликів, не можна зривати квіти, не можна ловити жабок, ящірок, не можна розпалювати багаття в лісі або в парку, не можна ламати гілок, не можна вишкрябувати різні символи на деревах, не можна топтати гриби, навіть якщо це шкідливі гриби, і не можна, звичайно, лізти у чужі гнізда, збивати гнізда. Дітки, давайте ми з вами візьмемо червоний олівець і домалюємо ці знаки так, щоб створити правила поводження у довкіллі. Ми з вами зрозуміли, що ці всі малюночки забороняють таку поведінку у природі, так? А що нам треба зробити, щоб створити правила заборони? Кожен малюнок потрібно обвести кружечок червоним олівцем і перекреслити у цьому кружечку малюночок. Пам'ятаєте, як той малюнок з квітами, який я вам пропонувала? Будь ласка, червоним олівцем обведіть кожен малюнок по кругу і перекресліть посередині малюнка зліва направо або справа наліво. Похиле перекреслення зробіть, і тоді ми будемо з вами знати, що ці знаки забороняють таку поведінку в природі. Наступне завдання. Напиши правила поведінки у природі, доповни речення словами з довідки. Подивіться, будь ласка, у нас є слова в довідці. Рослини, гілок, квіток, тварин, гнізд, яйця, домівок. У кожне речення нам необхідно буде вставити слово, яке підходить за змістом. Ходи стежками, щоб не витоптувати рослини. Дітки, якщо ви не можете написати речення самостійно, попросіть, будь ласка, допомоги у дорослих. Друге речення. Не ламай гілок дерев і не рви квіток для букета. Третє речення. У лісі не кричи, щоб не налякати диких тварин. І наступне. Не руйнуй пташиних гнізд, не бери до рук пташині яйця. Цим ти можеш відлякати птахів від їхніх домівок. Так, будь ласка, дітки, поставте у потрібні речення потрібні слова. І ще раз кажу, якщо ви не можете самостійно цього зробити, попросіть, будь ласка, допомоги у дорослих. А який ми висновок можемо зробити наприкінці нашого уроку? Будьте природі друзями, бережіть і любіть природу. Вона віддячить вам дарами, тому що природа дає людині майже все, що людина має в своєму житті. Тому потрібно цінувати, оберігати і дякувати нашій природі.
Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А наприкінці уроку я хочу, щоб ви обрали цеглинку, яка відповідає вашому настрою під кінець уроку. Зелена цеглинка – все було легко, червона – я дуже втомився, жовта – було цікаво, помаранчева – у мене все вийшло, синя – було складно. А я дякую вам за вашу роботу і прощаюся з вами до наступних зустрічей.